Друзі, продовжуємо єгипетську тему, і цього разу нам представили нового фараона Снеферу, або правильніше Снофру. Його історичний прототип разом з дружиною Хетепхерес є батьком фараона Хуфу, більш відомого як Хеопс. Снофру був доволі серйозною особистістю, посилання на коротеньку статтю про нього залишу в описі. А ми з вами сьогодні подивимося, чи вийшло у розрабів гри не осоромити честь одного з наймудріших правителів стародавнього Єгипту. Всім привіт, з вами Рос, і у нас огляд на Снеферу. Погнали починати! Це фіолетова п'ятірка класу Варвар, що гарним класом назвати важко. Швидкість у героя повільна, а альфа-талант дасть йому відновлення сімдесят відсотків Х П щоходу протягом шести ходів. Належить Снофру до сім'ї місяця, яка зрізає ворогам броню і підтоплює їх водичкою. Пасивне вміння аналогічне тому, яке має Аль-Надаха, але з вищим відсотком спрацювання. Шанс сімдесят відсотків нанести всім ворогам сімдесят відсотків урону і зняти з них останній баф. Нарешті дістались до спеціального вміння героя. Снофру наносить чотириста п'ятнадцять відсотків урона цілі, і атака проходить ланцюгом через всіх ворогів, що біля цієї цілі знаходяться. Тобто, щоб зачепити всіх, треба, щоб три центральні герої були живі. Після удару зачеплені вороги отримують заборону на бафи протягом п'яти ходів і двісті п'ятдесят урона за кожну спробу цю заборону порушити. Як це працює, можете подивитись у відео про Аль-Наддаху, там я докладно все пояснюю, посилання в описі. Де Снофру краще використовувати? Зрозуміло, що на титанів він не потрібен, вміння героя має зовсім інше призначення. Зазвичай подібні перси краще працюють в обороні, ніж в атаці, адже там не потрібно шукати камінці і мана набирається по іншому принципу. Який найбільш подібний до Снеферу герой? Правильно чи неправильно, я не знаю, що ви подумали, це Хуфу. В майбутньому ребалансі заявили зниження урона з ульти для Хуфу до чотириста п'ятнадцять відсотків, тож битимуть ці герої майже однаково, атака у Снеферу трошки вища. Нащо нерфити Хуфу зараз, коли він рідше зустрічається в оборонах, а не тоді, коли він хоронив суперників з кожного захисту, я не знаю. Загалом мені подобається, як той же Хуфу працює з оборони, але останнім часом вектор дещо змінився в бік швидких героїв. Серандит, Гатор, Д'Артаньян та інші зменшили кількість сфінксів, але будемо відверті, в свій час в червоному кольорі конкуренції у Хуфу майже не було. Інше діло зараз Фіол. Навіть серед повільних є Госек, Фтон і, звичайно, Людвіг, і це не говорячи про швидших Араміса, Бастет, Пантеру, Аметист та інших. Але я думаю, будь-кому з них Снофру може стати дуже непоганою альтернативою, хіба крім Араміса, та почекаємо нерфу. Якщо спрацює пасивка, фараон нанесе чотириста вісімдесят п'ять відсотків урону, і в переважній більшості випадків це не буде удар по ворогу без сусідів. До того ж вішається дуже неприємний дебаф.
Але якщо у цілі сусідів все ж нема, ульта далі не піде, і це буде звичайний напівшот, тож героя треба зарядити як можна швидше. Ідеальною позицією для Снофру я бачу розташування між двома танками, хоча і сам відтанкувати він повністю спроможний. А в атаці справа дещо гірша. Для початку вам треба героя зарядити, а це без прискорення дванадцять камінців. До одинадцяти прискорити нескладно, треба лише сімнадцятий загін, а от до десяти вже проблемніше. Та якщо ви маєте фулових магів чи циклопів, ця проблема вирішується. Якщо брати можливих напарників, то у випадку прискорення Снофру до десяти, Кснофольд з дев'яти камінців буде його дозаряджати. А гіпопотам ультою прискорить Снофру до дев'яти камінців навіть без загонів. Та знов будемо відверті, подібні ресурси мають не дуже багато гравців. Тому або шукайте в команду прискорювачів мани, або збирайте по одинадцять-дванадцять камінців. Іноді їх стільки просто не буде на поляні, якраз швидкість і є головною проблемою Снофру в атаці. А на швидких режимах ніяких проблем нема, там фараон прекрасно виглядатиме. Така собі прокачана версія Альнадахи чи Арчі. Може діяти як в атаці, так і в обороні. Тож, думаю, скоро ми будемо зустрічати танків Снеферу, які робитимуть нам багато проблем. Емблеми я б рекомендував давати в атаку, нехай він випалює суперників. А от з альфа-ефірами не спішіть, нехай пройде ребаланс. Загалом герой вийшов гарний, за рахунок своєї швидкості він не виглядає імбалансним. От був би Снеферу середній, вже сьогодні на форумі вимагали б нерфу, я це повністю підтримав би. А так можна вважати його фіолетовою версією Хуфу, яка після ребалансу буде краще за червоного сфінкса. А може, Хуфу й не поріжуть, хто його знає. Нагадую, що все вище сказане – це моя суб'єктивна думка, яку я ні в якому разі вам не нав'язую, а лише даю альтернативу для розгляду. З вами був Рос, канал Українські імперії. Якщо сподобалось, підписуйтесь, лайкайте і коментуйте. І не забувайте про телеграм. Гарного настрою, лише перемог всім нам.
I win.